Мої вітання, друзі. Ви думаєте, що у майстрів нічого не ламається, от і не вгадали. Колонки в мене домашні зламалися. Вмикаємо їх, але вони не працюють. І вони вмикаються через деякий час. Самостійно. Засвічується світлодіод живлення, і вони працюють. Шатаємо, двигаємо, але, як ви бачите, з дротами тут все в порядку. Така цікава поломка, як ви гадаєте, що таке може бути? <laughs> От і я не знаю. О, бачите, вімкнулися. Нібито підозра на дріт, але це трішки не так. Шатаємо дроти знову, але нічого не пропадає. Цікава несправність. Давайте будемо розбиратися. Стукаємо, грюкаємо, але нічого не пропадає. Так, я не знаю, що, що, за що хвататися. Бачите, працюють. Але пройшов деякий час і знову вони потухли. Потухли індикатор живлення, шатаємо, двигаємо, стукаємо, але, як ви бачите, нічого не відбувається і напруга не з'являється. По ватметру у нас нічого не показує. Струм споживання у нас відсутній. Ну що, давайте будемо пробувати розбирати. Як ви бачите, вони тут клеєні, мабуть. Зараз знімемо решітку, бачите, нічого не відбувається абсолютно. Так, будемо знімати решітку, можливо, тут є гвинти для розбірки, але тут у нас повний облом, куча пил, пилу, але гвинтів немає. Давайте почистимо від пилу і будемо далі дивитися, як їх розібрати. Так, гвинтів нема, звісно, і будемо роз, розполовинювати, знімати оцю верхню кришку. Так, трішечки напрягаємося і робимо такі тілодвижіння, <laughs> так би мовити, і внаглу розполовинюємо колонку. Тут ми бачимо динамік і трансформатор живлення. Давайте ми будемо перевіряти трансформатор. Знімаємо гільзи обжимні. Одну, другу зняли, перевіряємо на опір, але, як ви бачите, мережева обмотка у нас не дзвониться, опору немає, тобто проблема десь в трансформаторі. Так, я тут ще раз ввімкнув. Давайте ми зробимо такі маніпуляції. Стук, стук, стук. І як ви бачите, у нас <laughs> зараз колонка, індикатор живлення засвітився. Тобто проблема десь в самому трансформаторі. Так, давайте заміряємо напругу, поки вона ще працює. одинадцять і сім вольт, дванадцять вольт. Так, давайте розберемо трансформатор, знімемо його і подивимося, що тут. Да, тут написано, у нас є надпис дев'ять вольт нуль п'ять ампер. Це дуже добре.
Ну що, будемо його, мабуть, викидати. Давайте ми його спочатку відпаяємо, подивимося, що тут всередині. Я добрався до середини, є тут термозапобіжник. Трішки поковиряв його, погрюкав, постукав, але проблеми я тут не бачу. Десь, десь проблема все-таки є внутрі. Але ми не будемо займатися трансформатором і поставимо імпульсний блок живлення на дванадцять вольт. Він сюди дуже гарно стає. Підпаюємо дроти живлення, двісті двадцять подаємо і дивимося, що на виході маємо. дванадцять і два вольта, це дуже добре. Так, будемо його ставити. Підпаюємо низьковольтні дроти. Полярність тут не обов'язково дотримуватися, тому, тому що в другій колонці стоїть діодний міст, який все випрямить. Вмикаємо, подаємо живлення і, як ви бачите, індикатор живлення засвітився, все в нас реагує на включення-виключення, все дуже добре. Далі перевіряємо на те саме, на сигнал, все в нас працює. Далі ми беремо двосторонній скотч, приклеюємо його до плати і будемо плату приклеювати в самому корпусі. Все, зняли ізоленту і приклеюємо до корпусу. Далі ми за допомогою клею бе сім тисяч будемо склеювати саму колонку. Намазуємо по периметру по торцю клей, наносимо і, звісно ж, закриваємо верхню кришку. Дивимося, щоб у нас нічого ніде не впиралося і нічого не замикало. Притискаємо, і клей у нас висихає. Далі клей висох, перевіряємо ще раз. Все, бачимо, що індикатор засвітився. І, звісно, ще раз перевіримо дідовським методом. Все, як ви бачите, все запрацювало. І я надіюсь, що вони ще попрацюють. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.